Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура в вигляді ялиночки. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб у нас утворилась рибка. Хоча ця фігура, вона вже в вигляді рибки, але поки що це ялиночка. Це головоломка такої і нелегкої, і не середньої складності. З нею справляються не усі діти і не усі дорослі зразу. Потрібно гарно логічно мислити, щоб справитись з даною задачкою. Я сам вперше, як пробував вирішити дану задачку, розглядав різні варіанти. Спочатку я думав, що потрібно от перемістити ось ці сірнички от сюди, отаким чином, і щось поміняється, але це буде три сірнички. А наше завдання перемістити два сірнички, щоб з нашої ялиночки утворилась рибка. Тому ставте відео на паузу, думайте, і коли знайдете правильний варіант, можете продовжити і перевірити, чи дійсно ви вирішили дану задачку. Отже, як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер ми перемістили два сірнички, і у нас утворилась з ялиночки рибка. Отже, задачку виконано, головоломка вирішена.